Дорогий друже, привіт! Радий, що ти зайшов на це відео, в якому я навчу тебе підключати Supercell ID в Brawl Stars. Ця система, в принципі, похожа в всіх іграх від Supercell. Але перед початком даного відео я би хотів, щоб ти поставив лайк, підписався на канал та нажав на дзвіночок. Тобі не важко, мені приємно, ти завжди зможеш передумати, плюс це сильно мотивує мене знімати ще більше подібного контенту для вас. Ну а як ти знаєш, мене звати Den Man. Починаємо! Ну а зараз у вас на екранах появляться двоє перших людей, які написали кодове слово з попереднього відео. Якщо ти, як і вони, хочеш попасти в наступне відео, то напиши кодове слово, яке буде в цьому відео. От завжди дивіться, як ви написали кодове слово, воно завжди появляється на екрані, і як бачите, там було сейф, він написав В, на наступний раз я це не зарахую, на цей раз нехай ще буде. Хочу вибачитися за прев'ю з російським текстом, в Артура щось зі шрифтами, і напевно кілька відео будуть на російському, ось з таким російським текстом, потім я це зміню, але поки нехай буде так, бо як такого вибору я не маю. Ще раз вибачаюсь. Все, тепер тільки по темі відео. Значить, як підключити Supercell ID на вашому аккаунті. Спочатку в Бравлі іменно. Вам потрібно знайти три ось ці рисочки, як бачите, в верхньому правому куті. Нажимаєте на них і в самому кінці, як бачите, пише Supercell ID. Знову ж таки, буде ще така іконка, вона є в всіх іграх від Supercell. І тут у вас появляється війти або зареєструватися. Якщо ви хочете зайти на ваш аккаунт вже, який ви зареєстрували, то нажимаєте війти. Ми нажимаємо з вами зареєструвати, оскільки аккаунт новий і ще не був реєстрований. Далі нажимаємо продовжити і потрібно ввести пошту. Зараз я її напишу і включу знову запис. Важливий момент, пошта має бути та, яка ще не підключена ні до одного аккаунту. Як ви її ввели, нажимаєте далі або зареєструватися. Після того, як ви нажали, у вас появиться ваша пошта, яку ви повинні перевірити, чи добре написали, і вам на пошту мають прийти 6 цифр. Виглядати це буде приблизно так. І ці 6 цифр, які бачите на екрані, вводите в це поле. І тоді нажимаєте далі, і як бачите, все готово, нажимаєте ОК. І тоді вам потрібно налаштувати ваше ім'я для Supercell ID. Вводите любе, та й в принципі Ава теж без різниці. Як бачите, тут є і Clash of Clans, є Clash Royale, тому що це ім'я буде відображатися в всіх іграх Supercell ID. Ось так, якщо ви будете ходити з цієї пошти якусь іншу ігру. Ну і в принципі в цьому все. Надіюся, пояснив нормально, надіюся, ви всі зрозуміли, що я вам хотів пояснити. І ще як подарунок ви получаєте скін Чародій Барлі. Якщо аккаунт новий, ви ще получаєте звичайного Барлі рідкого і получаєте пізніше вже скін Чародій Барлі. Це дуже вигідно, особливо як у вас нема Барлі.
Тому пропоную вам всім підключати Суперсел ID. Ну і в принципі, якщо ви хочете вийти на свою основу, то коло Суперсел ID будуть рисочки. Якщо ви хочете вийти в меню і, наприклад, створити ще один аккаунт, тоді нажимаєте на ось ці настройки, шестеренку. Тут буде ваша пошта знизу, потім буде змінити обліковий запис або вийти. Нажимаєте вийти і підтверджуєте. Тоді вас перекидає в головне меню. Нажимаєте вхід, і там буде, наприклад, ваша основа і Twink аккаунт, якщо вони зареєстровані в Суперсел ID. Якщо ж вам потрібно ще один створити, то нажимаєте і грати без підключення. Ну а в мене на цьому все. Надіюся, я пояснив все нормально, надіюся, все зрозуміли і більше таких питань не буде. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей!